Після весілля ми залишилися жити у домі моєї дружини. Точніше кажучи, на подвір'ї її батьків є два будинки, в одному живе її рідний брат, а в іншому – наша сім'я. Батьків дружини давно немає, тож будинки дісталися їхнім дітям у спадок. До нашого весілля дружина з Богданом та його сім'єю разом тримали господарство й город, але я запропонував садити свій город, щоб потім не ділитися. Брат Ірини з самого початку ставився до мене неприязно. Перед весіллям відмовився нам допомагати і навіть не хотів бути присутнім, але сестра все ж його переконала. Я дуже здивувався, коли, відкривши конверт, побачив у ньому лише п'ятсот гривень від їхньої родини. Думаю, можливо, у людей фінансові труднощі, та й гроші – не головне. Справа в тому, що він постійно намагався мене дістати, то я в нього лопату взяв, то відро. Саме це й підштовхнуло мене відійти від їхньої родини і мати все своє, а не принижуватися і просити. У сільраді мені виділили невелику ділянку землі, місце, звичайно, не з найкращих, але окреме. Хоч між нами були напружені стосунки, я завжди намагався запропонувати допомогу або заговорити першим. Якось допомагав нашій сусідці у дворі. І вона ненароком розповіла мені, у чому причина такого ставлення Богдана до мене. Жінка сказала, що він ніколи не прийме мене як члена їхньої сім'ї, я б не старався. Виявляється, йому дуже не подобається, що сестра вийшла заміж. Адже раніше вона займалася господарством, бо дружина Богдана працювала. Поки їхня сім'я займалася своїми справами, Ірина доглядала город. А коли я запропонував дружині вести власне господарство, виходить, що я залишив рідних без робочих рук. Чи можна так ставитися до сестри? Вони самі зранку йдуть на роботу, дітей залишають на неї, а вона має займатися ними весь день. Навіть не хочеться жити з ними на одному подвір'ї. Щойно виходжу з дому, він уже зустрічає мене незадоволеним виразом обличчя. Хіба моя дружина має виховувати їхніх дітей і вести господарство? Трохи подумавши, я запропонував Ірині купити дім десь окремо, а цей будинок віддати Богдану на викуп. Вона поки вагається, бо не дуже хоче покидати батьківський дім. Та й хто знає, чи захоче він викупити цю частину, а впускати чужих людей дружина не хоче. Як, на вашу думку, можна вийти з цієї ситуації?